Останні події в країні викликають у людей занепокоєння і тривогу. Ми вирішили поцікавитись у лубенців, яке їхнє бачення цих подій.
Повинна бути Україна самостійна, незалежна, ніяких втручань посторонніх не повинно бути з інших країн. А щодо Лубен, все вірно зроблено, відповідно до зняття пам'ятника. От можна розглядати так, що якась не місце центральних площ, взагалі міст України для тих історичних наших ідолів, які також надали, які також в країнах нашого сусідства і нашої безпосередньо країни багато зробили зла.
То, що автобуси зупиняли, підтримую. А то, що пам'ятники, то можна було позже.
Бачив я з вікна, що ви
З пам'ятниками розібратися. Хвата проблем других, я думаю, зараз.
В мене є своя продумана думка, так я раніше працював дипломатом, відверто кажучи, на таких спеціальних посадах, де то пересікались з бувшими посадами Путіна. Хочу сказати, що причина конфлікту в грошах. Дивіться, яка ситуація. Зараз значно виросла, просто неймовірно виросла самосвідомість українців. Це стало небезпекою для Росії. Дивіться, якщо Янукович і, так сказати, вся його вертикаль розікрали більше 100 мільярдів доларів, росіяни живуть так же бідно, як і ми, то виникає думка, а скільки ж їхній очільник розікрав. Тому це напад на Україну є просто відволікаючий маневр Росії, щоб показати все зворотню, що робиться в Україні і до чого це призводить, щоб такого не відбувалося в Росії. І я думаю, що це головна думка, вона до сих пор чомусь не озвучена, що це гроші, які очільники Росії не бажають втрачати, і вони зовсім не піклуються за свій народ. Тому що нема протиріч між українським і російським народом, і також іншими народами, які населяють Україну. Це всі знають абсолютно надумано. А мета Путін хоче зберегти любою ціною владу, не турбуючись про росіян.
Всякі політичні перетрубації, вони ж завжди, так сказати, Вони завжди впливають на чоловіка дуже негарно. Ну, а тут що ж робити? Слава Богу, якби все закінчилось. Якби почали робити, і саме головне, щоб зробилось у нас хоча б як в Польщі. Ну, якби Бог дав.
Рівень життя.
І рівень життя, і обстановка завжди все. Все, що може бути, якби так, як там було, нам би було б добре. Ну, а головне, щоб менше крали наші хлопці. Тоді воно було б все нормально. Вмісто того, щоб красти, так хай армію лучше розбудовують. Ну, то що побачили, що таке. Що воно таке, друзі чи вороги. Яке друзів ворогів немає. Кожна країна сам собі друг і товариш і брат. Отакі правила. Треба винести нам з цього, нашим. А то понатягали собі, розікрали все. Ну, а тепер плачуть. Що робити? Поможіть ті, поможіть ті. Ніхто не поможе. Ну, тільки самим. Ну, і зараз, звичайно, це ж так тимчасовий уряд у нас. О. А вибирати нормальних людей, о, щоб вони все робили так, як, ну, так як в Європі хоча б. Ну, то що в Європі там теж проблеми свої, але не до такої степені, як у нас.
Дурдом со стороны России. Ну, а наш город — это вообще уникальный случай. Ну, естественно, конечно. Напряжены. Нормально напряжены.
Всі зараз більше всього балакають про те, що відбувається в Кримі, але в основному мнение про те, що війни не буде. Ну, може, просто Росія пользується, поки нема повноцінної влади в Україні, і вони пользуються якби моментом. Крим якби лакомый кусочек.
Ну а взагалі, яка у вас атмосфера вдома, на роботі?
Не, ну понятно, переживають, балакають про це все. Ну, надіються на лучше. Пам'ятники, да, це понятно, правильно зробили, що їх всіх сняли.
В Україні парочку людям захотілося повоювати. Там більш нічого додати нема.
Ну,
Це на нормальному лексиконі сказати. Отакі дійства не підтримуєш ніяк. Це воно. Хто зна що, не будемо матюкатися.
Що в Україні, що в Лубнах, можу сказати одне. Ша беспределу. Я за те, щоб в городі Лубни наші мами, тьоті, дяді, бабушки не боялись ходити по городу, а ходили спокійно, щоб у нас не було цього беспредела, як по всій Україні, щоб у нас було все мирно, людно, і ми всі люди, як кажуть, які б національності не були, ми всі живемо в Україні, і Україна наша ненька. От я за те, щоб у нас був порядок, а беспределу ша.
Бачення як такого не скажу, ну в Лубнах, ну, на даний час спокійно, ніяких таких подій не ставалося, все добре. В країні.
Чи це викликає у вас занепокоєння?
Так, це викликає мене занепокоєння, і хотілося б, щоб все стало набагато краще, чим є зараз і взагалі, щоб стабільність прийшла в нашу країну і також радість.
Ну, нам не нравится.
Чи занепокоєні ви?
Да.
Насправді ми дуже засмучені станом, який на сьогодні у нашій країні, у Лубнах. І ми надіємося на краще, що не буде війни і не будуть ці події розвиватися надалі.